Всім доброго дня, дорогенькі мої подписчики. Я доїдаю останній кусочок сала з перцем і з оцтом. Оцет знаєте, що таке? М-м, сало дуже люблю, особливо з прослойками, з м'ясом. Отака от погодиця. Як я вам іду детально покажу, яка погодиця. Плюс до того всього мені подзвонили і дали серйозну роботу. А погодиця реально шепче. Прийшло літо. То означає, що роботи чим далі, тим більше. Oh my God, beautiful. Тільки не це. Коротше, набрав я водички. Відосик получиться короткий, але корисний для строїтелів. <laughs> Набрав я водички. Вчора ми тут заливали отаку стяжечку. І тут стояв маяк. Дерев'яний маяк, як ви бачите. І мені треба його заробити, коротше. Зробити. Опа! Зробити таку суміш. Бетон. Простий бетон, пісок і вода. І то все замастити прекрасно. Так. Вода у нас вже є. Опа! На погоду вам отак покажу детальніше. А покажу вам, що я сьогодні зробив собі, щоб у мене курточка тут висіла. Отакий маленький гвоздичок забив. Там би повісив не куртку, а цілу моторку або ціле відро з бетоном. Так, дорогенькі підписчики. Валимо, знаєте за чим? Треба нам ще піску. Знайшли ми от такий от інструментик. <coughs> Беремо відро з водою і йдемо по пісок. Далеко треба йти. Ви уявіть собі, я вчора носив пісок руками по дві відра отсюдова. Да, зараз я вам покажу. Все покажу, ретельно, детально, бля. Та я то любитель, ви знаєте. Хто знає, хто не знає. Так, даємо плюс-мінус. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ладно, шість. Даємо шість. І понесли горі берегом. Горі берегом, бережулем. Як у вас справи, пишіть у коментарі. Пишіть, чи чекаєте відео з кемпінгом, з м'ясом, палатковою операторкою. Я вам пообіцяв, відео набрало більше, ніж сто дев'яносто дев'ять лайків. Значить, відосик буде. Так. Так, це оставляє мені. Опа! Йдемо сюди. Тут у нас цемент. Даємо один до трьох. Дали ми шість.
Значить, даємо два цих. Оп, це дуже міцний. п'ятсот цемент. Треба буде ще води. Фух. Ладно, то вже там. Заколотимо. Опа! Іду я ще на воду. Так, взяв літрову банку з водою. І йдемо заливати в наш раствор, як то ще називають. Я сьогодні ремонтував ось цього шинерайчика. Може, вам буде цікаво, буду скоро міняти цеп ГРМ. Як то все буде происходити. І додаємо водички. Так. То все треба файно перемішати. Зараз дуже великий вітер, я виключаю. І так, допоки я то все мішаю, ви можете трошки понаблюдати за мною. Ова! А таке то вийшло. Ну, най, най трошки постоїть. Погано йому не буде за те, що постоїть. І нам треба цей маяк закидати, заметати. Ще, коротше, тут трохи підкидати. І все буде супер. Бетон файн. Аж синий, видите, вчора заливали. Так, кладемо тут відро. Не знаю, де покласти камеру. Отак. І пішли сюди. Фух. На бетон вставати, вставати. Так. Так. Я заколотив дуже-дуже багато. Але я знаю, куди його використати. Так. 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 Опа. Не пройшло й п'ять годин, як я вже все там замастив, коротше, що було, лишилося тут трошки підмастив. Ну, не підштикатурив, звісно, бо таким не штикатуриться. Але мальок підмастив, коротше, все потрібно викидати і піти помити відро. Взяли отакий от чудо інструмент і йдемо мити відро. Там спеціально відведена є криничка, де можна мити інструмент, відра, ну і все таке. Все таке. Даже обув. О, а це чия моторка така? Вау, Ваня! Штативчик мій. Все як має бути. Скоро буде трава, скоро вийдуть булі, треба все копати. Йоп твою шкер. Йой, село, село. Село, село. Набрав я водичку і отак. О.
Дуже шикарний спосіб миття. Звісно, класно би було мати херкера. Херкер, керхер, блядь, херкер. То потім ручками файно помию. І зверху теж. Ну ладно. Не будете ви наблюдати, як я постійно мию відро. Правильно, правильно, Ваня. От і все, так то виглядає чистеньке відро, такий мастерок, там уже старое засохло, не біда, не біда, буде друге. Ху, яка жара, я вам чесно кажу, дуже дякую за увагу, що ви дивилися, якщо дивилися. Е, пробні відео роблю. А потім, якщо буде результат, то буду робити такі відео. Йо-йо-йо-йо-йо. Всіх вас люблю, поважаю, пока.